Навіть якщо ти надталановита людина і дуже геніальна, якщо в тебе немає команди, дуже чіткої бізнес-структури, дуже чіткої стратегії, плану розвитку, дуже великі шанси, що ти не вийдеш навіть на другий етап розвитку своєї компанії. І на це треба дивитися як на бізнес в першу чергу. І якщо ти дуже креативна, креативна особа і тобі дуже хочеться щось створювати, я би порадила піти попрацювати в величезну компанію, в масштабний бренд для того, щоб набратися досвіду і щоб ти сам мав цю експертизу потім і відповів сам собі на питання, чи можеш ти запустити бренд, чи варто запускати новий бренд на цьому ринку.
Восени ми запустили Vogue Talent Prize – ініціативу для відзначення та підтримки вітчизняних модних талантів. У партнерстві з Kronenbourg ми оголосили номінацію Resilience and Social Impact, щоб вшанувати бренди, які знайомлять світ з українською модою, а ще ведуть активну волонтерську діяльність.
I was absolutely so impressed with Kiev. It's my first time, but I cannot wait for many more times to come. The city is amazing, the infrastructure, the people. I have never met, like, I'm from Ireland, and everyone says that the Irish are the friendliest people in the world, but I think Ukraine is actually the friendliest place in the world. Everyone has been so helpful, the food has been amazing, and the style, um, I haven't seen the likes of it in a very long time, and I've just come back from Paris and New York.
Мені здається, якби я зараз запускав бренд, я б, можливо, не допустив би дуже багатьох помилок, зв'язаних з бізнес-процесами. Але, з іншої сторони, мені здається, це абсолютно нецікаво і, мені здається, неможливо для молодого дизайнера, для молодого бренду не допускати своїх помилок. Помилки – це база, яка дає безцінний досвід для того, щоб досягати абсолютно нових і нових величин для бренду.
You know, it's really exciting. The thing about Ukrainian fashion that makes it exciting for buyers Um, is they really offer something new and different that you don't get from other countries. Uh, and I would say the other huge piece in terms of what Ukrainian fashion businesses offer to the world is that they own their own factories. So they can produce the goods, uh, quite quickly and get it into the buyer's stores, uh, much faster than anyone else in the world. So it's pretty amazing.
Зараз мода – це більше не про те, як модно виглядати, а про те, яку емоцію мати. Тому що зараз нам всім бракує гарних емоцій. Тобто зараз і покупка, і якийсь одяг, і будь-який вихід, і будь-який офлайн-захід – це, це про емоції. І мода під час війни – це емоція. Емоція якоїсь радості, якоїсь згадки про мирне життя і згадки про те, якими ми були.
Звісно, що найголовніше – це підтримка армії і перемога України. В той же час все рівно, хочемо ми того або ні, ми купляємо якісь товари, нам потрібно в щось одягатись. І мені дуже сподобалось сьогодні під час конференції Гуня Project сказали про те, що головне купляти, можливо, менше, але робити свідомий вибір і інвестувати свої фінанси в товари, де є якраз ота велика складова оригінальності, творчості. І я думаю, якщо ми так будемо підходити до сектору і до нашого щоденного вибору, то знову ж таки тоді не варто говорити про те, що там мода не важлива. Все рівно вона буде. Тут важливий наш вибір, да, що ми можемо купляти менше, натомість підтримувати там будь-яким донатом армію, і це буде в рази важливіше. Да.
Ти не можеш бути просто мрійником. Ти повинен пов'язати, ну, тобто я пов'язую зараз, я кожен день, начебто людина, яка тримає, знаєте, тенісну ракетку і чекає, і очікує м'яч в повній концентрації. Ти не можеш бути таким чарівним мрійником. Ти, ти, ти повинен бути дуже сконцентрований. І кожен день реагувати на продажі, на робити якісь колаборації, робити новий контент. Ще, ще більше бути включеним в життя.
Це програма підтримки для жінок, бізнес яких зазнав наслідків війни, або ж для підприємець, які тільки мають ідею свого бізнесу і планують запустити свій бізнес.